Плацинда або плачинда з гарбузом. Її можна смажити на сухій сковорідці, як лаваш. Найсмачніший з варіантів. Інший спосіб – смажити в олії, точніше на олії. Доволі непогано, але калорійно. Додавайте будь-яку начинку, як то кажуть, немає меж. Підігріти в тарілці двісті мілілітрів води до гарячого стану. Перелити в суху ємність. Додати дрібку солі, плюс чотири столові ложки олії, без запаху. Перемішати ложкою. триста шістдесят грамів просіяного пшеничного борошна додавати поступово і вимішувати тісто. Воно не має липнути до рук і бути надто тугим. Пропорція сто мілілітрів рідини на сто вісімдесят грамів борошна ідеальна. Лишити тісто в тарілці та накрити рушником, нехай відпочиває двадцять хвилин, борошно впитає рідину, в ньому розвинеться клітковина і тісто при роботі буде більш еластичним. Для начинки знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, змішаного з дрібкою ванільного цукру, кількість додавайте за смаком. один кілограм плюс-мінус натертого на дрібній терці гарбуза. Припиляємо місце розкатки борошном, качалку також. Розтоплюємо на водяній лазні сімдесят грамів вершкового масла. Тісто ділимо на бажану кількість частин, у мене вийшло дванадцять штук. Розкатуємо тісто в пласт. Чим тонший, тим смачніший. Змазуємо вершковим маслом, зверху кладемо гарбуз, не доходячи до країв, та присипаємо цукром, буквально одна-дві чайні ложки. Не робіть занадто солодкі, завжди можна притрусити цукровою пудрою. Загортаємо в конверт. Гарненько защіпуйте краї, щоб сік не витікав та не підгорав. Якщо смажити на сухій сковороді, на мою думку, краще робити в формі чебуреків чи в формі кола. Особисто в мене під час транспортування готового виробу на пательню з'являються розриви. Через занадто тонке тісто, але на смак це не впливає. Пательню нагріти, помістити туди плацинду, накрити кришкою та просмажити по п'ять хвилин з кожної сторони, слідкуйте, щоб не підгоріла. У формі чебуреків виходить зручний та компактний варіант. По діям усе аналогічно з попередніми. Якщо смажити на олії, форма взагалі не важлива. Навіть якщо будуть тріщинки, вийде все одно апетитний виріб. Розкатуєте, змащуєте маслом, кладете гарбуз і посипаєте цукром, защіпуєте краї. На олії смажите теж буквально по п'ять хвилин з кожної сторони під кришкою та слідкуйте, оскільки тісто тонке, начинка дрібна, можливо, знадобиться менше часу. Найголовніше – це защіпувати краї.
Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Округла плацинда більш податлива для формовки, тобто зліплюйте, стягуючи краї тіста до центру. Можна складати тісто слоями, промазуючи маслом, розкатувати, викладати начинку, зліплювати конвертом чи в формі кола, також цікавий та смачний варіант. Можна робити цим способом, але шар тіста буде товстішим, та кількість готових виробів буде меншою. Розкатуємо тісто в невеликий пласт, змазуємо маслом, кладемо начинку, трохи менше, ніж кулька тіста. Посипаємо цукром. Усі краї беремо й загортаємо в мішок. Защіпуємо, верхівку можна зрізати чи відірвати. Та легенько розкатуємо качалкою у форму кола. Викладаємо на гарячу пательню з олією і обсмажуємо під закритою кришкою. До готовності. Вогонь не робіть надто великим. Загалом з даного рецепту виходить шість штук, це в половину менше, ніж в попередніх способах. Якщо смажити на сухій сковороді, виходить лаваш з начинкою. За можливості готуйте на свіжому повітрі. Ситно, швидко, апетитно. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!